Багато хто точно полюбляє бренд Dior. Зараз Dior просто переживає не найкращі свої часи. Тому із сумок Dior я реально можу виділити тільки Lady Dior. Це незмінна класика, це не хай позиція, за якою стоїть черга, але це позиція, яку просто можна носити роками. Ось просто дам вам приклад, як цю позицію можна зробити дуже немодною, а як цю позицію можна зробити навпаки модною. Цю сумку, якщо ми беремо класні білі кеди Converse, беремо розхлябані джинси Levi's, беремо майку алкоголічку білу, чіпляємо кучу різних срібних прикрас і класні великі окуляри і додаємо цю сумку. Це виглядає стильно і так можна ходити. Якщо ми цю сумочку беремо класичні, знаєте, там лабутенчики, суконьку по коліну з гарним декольте. Я розумію, що коли вона є, хочеться показати, це абсолютно нормально, я теж хочу. Нічого просто показати сьогодні. Таке декольте і піджачок — це вже не так актуально. Це просто елегантно і красиво. Якщо хочеться актуальності, то саме з чимось не класичним, не тривіальним її обігрує.